Єдиний марафон триває. Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. На Дніпропетровщині троє людей поранені через ворожий артобстріл Марганця. Двох жінок та чоловіка шпиталізували у стані середньої тяжкості. Внаслідок атаки у місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, автівки та комунікації. На Харківщині триває евакуація з Куп'янської громади. За минулу добу звідти та з Борівської громади виїхали сто людей. Сьогодні планують вивезти ще двісті п'ятдесят. Передусім йдеться про лівий берег річки Оскіл, де ситуація вже критична. Через обстріли там неможливо відновлювати пошкоджені електромережі та інфраструктурні об'єкти. До останнього не залишають свої домівки переважно люди поважного віку. Умовити на евакуацію вкрай важко. Тих, хто відважився, везуть до гуманітарного хабу в Харкові, а вже звідти розвозять по родичах та знайомих у місті або допомагають дістатися вокзалу. Кому нікуди їхати, селять у гуртожитках.
А що у нас війна йде? Стріляють, б'ють. Ну, а що ж вже страшно. Вони ж літи його пускають, а вони пряме попадіння зразу в хату і вб'ють.
А є вам куди їхати?
Ну, приїхала до, до знайомої, побуду, а тоді десь, хто знає, я куди.
Лишили щось хазяйство чи ж як?
Ну, звісно, і огород садили, все робили, і курочки, і ти її бросила, не закрила, ніде нічого. Доручила там одної є отакої молодички.
Найбільше люди потребують грошова допомога, медична допомога, бо багато їде літніх людей, маломобільних людей, людей з інвалідністю та дітей. І медична допомога – це одна з перших. Також це грошова допомога, продуктова допомога, бо люди приїжджають без всього, та психологічна допомога. І багато запитів на юридичну допомогу щодо зруйнованого, зруйнованого житла.
сто двадцять боєзіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, найбільше ворог атакує на Покровському та Курахівському напрямках. Більше сорока наступів відбито. Ще десять триває біля Ізмайлівки, Новодмитрівки, Курахового, Антонівки, Костянтинівки та Водяного. Точаться бої неподалік Григорівки, Міньківки, Часового Яру та Іванівського на Краматорському відтинку. На Торецькому гаряче, поблизу самого Торецька, Неліпівки та Щербанівки. шістнадцять штурмів зафіксовано на Лиманському рубежі, дев'ять на Куп'янському. На Харківщині сили оборони стримали росіян в районах Вовчанська і Стариці. У повітряних силах України показали зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті», які стоять на озброєнні з жовтня двадцять другого року. «Насамс» та «Айріс-Ті», йдеться у повідомленні, перші західні системи середньої дальності, які почали захищати критичну інфраструктуру України від масових атак росіян. Нині у повітряних силах чимало батарей «Насамс» та «Айріс-Ті», що поступово стають на озброєння та поетапно витісняють застарілі комплекси радянського виробництва.
Ми дуже вдячні закордонним партнерам за надану допомогу, за те, що ми можемо захищати свою державу в такий непростий для нас час, використовувати такі сучасні зенітно-ракетні комплекси, які прийшли на зміну нашим застарілим комплексам.
Українську лють побачив світ. Кадри роботи українських розвідників показав американський канал сі ен ен. Протягом двох днів американські журналісти мали ексклюзивний доступ до одного з підрозділів ГУР, де запускають безпілотники далекого радіусу дії. До слова, зйомки відбулися під час підготовки масованого запуску дронів у ніч проти двадцять дев'ятого вересня. Один з безпілотників, що був у роботі – український дрон «Лютий». Його, за словами спеціалістів, можна запрограмувати на більш як тисячу різних маршрутів. І це допомагає маневрувати та уникати російської П П О. Ворожі радари дурять за допомогою смужок фольги, яку кріплять на крила. Потому відстежують, наскільки успішним був запуск. Утім, додають, навіть великої кількості таких дронів замало. Україна чекає на дозвіл союзників застосувати далекобійну зброю по ворожих територіях.
Ми хочемо перемогти і завершити цю війну якнайшвидше.
We want we want to finish this war uh, as soon as we can.
Ми розуміємо, якщо мати краще обладнання та кращу зброю, все завершиться дуже швидко.
And we understand that if we will have better equipment, better weapon, we can finish it very quickly. I don't want my son or other children to have war in the future.
Я не хочу, щоб мій син чи інші діти воювали в майбутньому. І тому хочу захистити їх усіх за свого життя від такого лиха, якого Росія завдала нашому поколінню.
So I want to finish it in my life. So for protecting their life.
Мінус тисяча чотириста двадцять російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія ер еф втратила шістсот сімдесят чотири тисячі двісті сімдесят солдатів. Наші оборонці також спалили дев'ять тисяч чотирнадцять ворожих танків, вісімнадцять тисяч дві бойові броньовані машини, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот десять артилерійських систем, тисячу двісті тридцять два ер ес зе ве та дев'ятсот сімдесят вісім засобів П П О. Ба більше, українські солдати знищили триста шістдесят дев'ять бойових літаків окупантів, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч сто чотири безпілотники та дві тисячі шістсот двадцять крилатих ракет. Ліквідовано також двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також двадцять шість тисяч вісімсот п'ятнадцять спецавтівок. Система оборони СААД уже в Ізраїлі. У Штатах таких уже менше десяти, тому виготовлятимуть нову на заміну. Україні отримати, можливо, найпотужніше протиракетне озброєння С Ш А не вдалося. Дозвіл на повноцінне використання уже переданої далекобійної зброї з правом бити по території Росії нам поки що теж не дають. Більше розкажуть мої колеги.
ТЕД – це як «Петріот», тільки краще. За відкритими даними, таких систем усього близько десяти-дванадцяти. Майже всі у Сполучених Штатах. Одна батарея ТЕД має до шести пускових. Кожна з них містить по вісім ракет. У комплекті є потужна радіолокаційна станція. Її сектор огляду сягає близько двох тисяч кілометрів. Р Л С, як і командний пункт, не прив'язана до пускових, тому під час роботи їх можна ховати подалі з міркувань безпеки.
Ця система може перехоплювати гіперзвукові ракети і не просто у небі, а й значно вище – у космосі. Новина про те, що Ізраїль отримає одну батарею ТЕД, змусила корпус вартових ісламської революції, тобто військових Ірану, робити заяву.
Ви вважаєте, що системи ТЕД компенсують ваші оборонні недоліки, але це не так. Не довіряйте цим системам. Ви не можете нищити мусульманські країни і залишатися у безпеці. Такого з мусульманами не буде. Обережно, ми знаємо ваші слабкі місця. Ви теж добре знаєте їх.
Систему ТЕД просила і Україна. Вона могла би захистити нас від кинджалів. Переговори тривали близько року. В підсумку Штати досить лаконічно відповіли.
Це різні війни, різні регіони та зобов'язання Америки перед Ізраїлем та Україною.
Разом із батареєю ТЕД Пентагон направляє до Ізраїлю близько ста своїх військових. Скільки пускових у цьому комплекті, невідомо, адже ця система досить гнучка, батарею можуть підсилити додатковими елементами або ж навпаки забрати їх. Загалом цю систему просто інтегруватимуть в ізраїльську протиповітряну оборону.
ТЕД не буде діяти відокремлено, захищаючи Ізраїль. Ця система на ще один рівень підсилить нинішню ізраїльську протиповітряну та протиракетну оборону. І, звісно ж, вона може діяти як додатковий стримувальний фактор можливого нападу.
Україна тим часом намагається одержати від США, якщо не новітню зброю, то бодай право наповну використовувати вже отриману. Однак поки що такого рішення немає. Посол США при НАТО Джуліана Сміт нещодавно заявила журналістам, в цьому питанні наразі жодних змін. Хоча потрібно це не лише Україні. І з кожним днем все більше держав підтримують таке рішення. Кілька днів тому про це спільно заявили країни Нордично-Балтійської вісімки. Це Швеція, Данія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Фінляндія. Дозволити бити далекобійною зброєю по Росії давно хотіли й британці, однак не наважилися зробити це всупереч рішенню США. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Румунія ухвалила правовий порядок підготовки українських пілотів на літаках Еф шістнадцять. Відповідні процедури затвердив тамтешній уряд. Як заявили у відомстві, у такий спосіб Бухарест допомагає українцям набувати необхідного досвіду і самим пілотам, і інженерному персоналу, який обслуговуватиме повітряний флот. Війна, каже речник румунського Кабміну Міхай Константін, розгорнулася впритул до кордонів Румунії. Тож підтримка Зе Ес У – це ще й інвестиція у власну безпеку та безпеку союзників. Нагадаю, українські військовослужбовці прибули в Румунію на початку вересня. Тренування відбуваються на авіабазі в повіті Келераш.
Найсучаснішу російську зброю виявили ізраїльські солдати під час обшуків терористичних баз Хезболи на півдні Лівану. Про таке в інтерв'ю французькій газеті «Ле Монд» розповів прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Які саме зразки зброї знайшли, не уточнив. Однак напередодні військове командування оприлюднило кадри своїх операцій, на яких видно, зокрема, П З Р К «Ігла» та протитанкові корнети. Дата виробництва на всіх екземплярах позначена від дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Нагадаю, наземну операцію проти Лівану Ізраїль розпочав у ніч проти першого жовтня. На меті знищити терористичне угруповання Хезбола, яке тероризує Ізраїль з півночі. При цьому, додав Нетаньягу, втручатися у внутрішні справи Лівану не збирається. Залучити Казахстан до організації внутрішніх перельотів планує Росія. За повідомленням видання Moscow Times, у Кремлі зараз шукають допомогу серед так званих дружніх країн, адже самим бракує повітряних суден. Наразі російський Мінтранс веде перемови з Казахстаном. Утім, питання ще доведеться владнати юридично, адже формально право на внутрішні рейси поки що мають лише вітчизняні перевізники. Нагадаю, перед початком повномасштабного вторгнення в Росії було вісімсот п'ятдесят пасажирських лайнерів. Та вже до початку двадцять третього року кількість скоротилася більш як на сотню. Експерти прогнозують, через санкції Росія залишилася і без західних літаків, і без запчастин до них. Тож ще за два роки показники можуть упасти ще вдвічі. Apple по-українськи. Групу спритників викрили детективи Бюро економічної безпеки разом з кіберполіцією. Слідство встановило, що підприємці рекламували та продавали підробки через інтернет. Покупцям пропонували різноманітну техніку – зарядні пристрої, навушники, смарт-годинники. Брендовану продукцію надсилали поштою по всій Україні. Правоохоронці провели обшуки в Житомирській і Хмельницькій областях. В результаті вилучено понад чотири тисячі фальсифікованих товарів.
Встановлено незаконну діяльність двох компаній. Одна продавала підроблену техніку в роздріб у Telegram-каналі, який налічував понад вісімдесят п'ять тисяч підписників. Інша компанія – це постачальник даної техніки з Китаю. Вони продавали виключно оптом. Обидві компанії вели незаконну діяльність близько чотирьох років. Вартість товару була значно нижчою. Експертиза, проведена компанією-виробником, підтвердила, що дана техніка підробна і має низьку якість. Наразі досудове розслідування триває. Організаторам незаконної діяльності загрожує до шести років позбавлення волі.
Цього року в Черкаській області сталося близько сотні пожеж через недотримання правил безпеки при експлуатації пічного опалення. В результаті надзвичайних подій загинуло чотири людини, ще п'ятеро отруїлися чадним газом. Щоб нагадати людям про важливість дотримання правил, рятувальники рушили у профілактичні рейди одразу з настанням холодів. Усе бачила Ірина Васюра.
Можна?
Ось так рятувальники відвідують жителів села Руська Поляна. Перша хата і одразу зауваження до господині. Диван занадто близько до печі. Може статися біда.
Не можна по техніці безпеки, тому що легкозаймисті матеріали стоять, ліжко може зайнятися, матеріали, які на ліжку, ковдра може зайнятися, безпосередньо топкового листа я тут не бачу, тому це теж все варто над цим попрацювати.
Далі перевіряють пічку в будинку багатодітної родини. Тут особлива увага до умов, адже в хаті четверо дітей. До хазяйки так само є зауваги.
Тут коврик, легко може жаринка якась випасти і може зайнятися цей матеріал і статись пожежа.
Марія усі помилки обіцяє виправити.
Ми сюди заїхали, нам хазяйка казала сама, що воно все прочищене. Коли почали, почали вже топити, то воно, да, задиміло хату. Недавно все були хлопці, та вони зробили вже, не димить.
А у пенсіонерки Марії Лівни біля грубки ледь не зразковий порядок. У свої вісімдесят шість жінка сама розтоплює, гріється і контролює пічку, аж поки там не згасне вогонь.
Сажа, щоб була потрушена. М. Ну і тут же ж соблюдаю ось цю даже отаку становлю, бо воно може там трісне і сюди по- випаде. І, звісно, сижу тут, поки витоплю.
Відповідально до опалення ставляться і в цій оселі. У їхній хаті вже тепло. Господиня каже, піч без нагляду не лишають, бо мають дитину і до холодів готувалися завчасно.
Пооткривала усі ось такі дві штучки ж є, відкриваються, там третя. Потрусили, на горіщі потрусили все як слід. Вибрали попіл, побілила і все. І вже вчора протаплювала.
Трусити сажу, класти металевий лист перед пічним отвором і обов'язково замазувати тріщини. Це прості правила, які можуть вберегти від надзвичайних ситуацій, нагадують рятувальники.
Чадний газ – це тихий вбивця. Людина могла елементарно лягти спати і вже, на жаль, не прокинутися, або надихатися і втратити свідомість. Тому ми, власне, наголошуємо, що не має бути тріщин, все має бути в належному стані, дотримуватися елементарних правил, аби не трапилось біди. Тому що ми переконані, що надзвичайним ситуаціям можна запобігти.
Такі профілактичні рейди надзвичайники проводитимуть протягом усього опалювального періоду. Людей не штрафують, а лише роз'яснюють правила. Такі бесіди називають ефективними, адже люди здебільшого на зауваження реагують і виправляють помилки в експлуатації печей. Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв.
Так, дійсно, Лілія, дякую. Протягом а, наступної години будемо говорити, зокрема, ну, власне, про що сьогодні говорити, як не про план перемоги. Дочекайтеся.